Доброго дня. Я сьогодні їхала маршрутом Верхобуж — Золочів і, доїхавши до Саслова, дорога була перекрита. Об'їзної дороги не було не сформовано. Ми чуть з маршруткою не перекинулися, їхали лісом. Прошу дуже владу золочівську на це все питання, коли перекриваються дороги, мають бути люди повідомлені і дорога об'їзна має бути.
Проблема така. Я практично літом живу на село таке є Гута. Дорога Золочів — Броди, де я їжджу, нормальна дорога. Тепер от щось взялися і ту нормальну дорогу ще раз роблять. Ну, нехай ви там поправляєте, но дайте нам, куди ми маємо об'їхати. Ні знака нікуди, ні об'їзна дорога, ні грейдера не пустили куди. Розумієте, ви якби поїхали зі мною, куди я сьогодні проїжджав, через ліс, через гіляки, через всякі ушиби. Люди з Хмелеви, бо ми їхали через Вівсисько, люди з Хмелеви пішки, пішки з Хмелеви через Вівсисько до Золочева ідуть. Пішки. То ужас, то ужас. От така моя петиція до тих, хто керує, отак вміє керувати, як зробити для народу. А якби там хтось заслаб, горіло щось. Не треба війни, то не треба війни, не треба. Я би з вами поїхав, я би показав ту дорогу, як я сьогодні об'їжджав, то все.